Розважання на 40 днів Великого посту, 10-й день. Господь наш Ісус Христос у Анни. Розваж, як озброєна товпа наближається вже до брам міста. Ісус між ними зв'язаний, збитий, скатований, ледве може крок зробити. Через 5 днів, в неділю квітну, Ісус Христос також в'їжджав до цього міста. Але яка велика різниця між одним та другим походом. Тоді ті люди по дорозі стелили йому одежі і галузки, як цареві, як переможцю, а нині ті самі люди провадять того ж Ісуса, як злодія. Тоді з великою радістю кликали: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде в ім'я Господнє», а нині серед зневаг, прокльонів, диких криків ведуть його на суд архієрея. Чи тут не вражає тебе та зміна людських судів, що нині підносять тебе попід небеса, а завтра готові тебе засудити на смерть? Ніколи не покладай надії на людей. І привели його насамперед до Анни. Дивися на цього архієрея, який він поважний. Він найвищий архієрей в святині Єрусалимській. Голова сива, борода довга, також сива, а вбраний в довгу білу одежу на знак своєї нібито святості. Голову прикрашає мітра, вся його постава вказує на його високу гідність, а тим часом це гріб побілений, що зверху ясніє, а всередині повний гнилі і костей. Ой, не суди нікого зі зверхнього його вигляду. Архієрей питає Ісуса про його науку та його учнів, і для чого він це робить. Може, хотів чого-небудь від нього навчитися? О, ні. Він хотів лише висміяти Христа. Він неначе хотів сказати: ага, ти хотів усіх спасти, а тепер сам згинеш, бо ти в моїх руках. Ох, який же незрозумілий біль стиснув пресвяте серце Ісусове, коли побачив перед собою того облудного чоловіка. А одначе Ісус ушановує в ньому достоїнство священника, тому й відповідає йому на запити. Чому ж питаєш мене? Спитай тих, що чули, що я вам говорив. Це вони знають, що я говорив. Коли Ісус це сказав, один зі стоячих слуг ударив його в лице, кажучи: то так ти відповідаєш архієреєві. О, проклята рука, що осмілилася зневажити лице Господа Бога, перед котрим упадають небесні сили. Ісуса Христа ніхто не бере в оборону, Він мусить випити чашу своєї муки аж до дна. Постановлення. За прикладом Господа Ісуса Христа буду терпеливо зносити всі зневаги. Приклад.
Одна панночка високого роду, що була вихована у великих вигодах, просила ігуменю одного монастиря про прийняття. Настоятелька почала їй представляти труднощі монашого життя. У нас дуже бідна їжа, не будеш нею задоволена. У нас постіль тверда, спальня в зимі не обігрівається, говорила далі настоятелька. А хрест там є? Якщо є, сказала далі панночка, то не маю труднощів. І так на всі труднощі, які їй було представлено, мала на поготові хрест. Як вступила до монастиря, то всі труднощі осолоджувала собі любов'ю до Христа, і так з ним закінчила життя в монастирі, і з великими заслугами перенеслася до вічності.